Усім привіт! Ви на каналі yamarichka, я відповідно Марічка, і дуже рада, що ви завітали до мене в гості. Сьогодні в мене мета приручити мікрофон. Бачите, в мене тут стирчать шнурки з мене, е, тому що я збираюся їхати на постановку в інше місто, і я дуже сильно переживаю, що я не зможу взяти з собою камеру, не можу взяти з собою ноутбук, е, постійно немає світла, а відео на каналі виходять все рідше і рідше, і отже, я роблю величезні ставки на цей мікрофон, подивимося, що з цього вийде. Ну, тому що я хочу знімати на телефон, спробувати знімати хоча б що-небудь. На смартфон у мене майже нічого не чутно, якщо знімати без, без мікрофону. Тож, е, поки я буду тренуватися, напевно, звук ще буде такий, знаєте, не зовсім, можливо, металічний, можливо, там будуть якісь шуми, я не знаю, що в мене з цього вийде. Поки що в мене виходить не дуже. Е, ну і що буде ще в цьому відео? Я буду збиратися в поїздку, і ви будете збиратися разом зі мною.
Ну що ж, у справжньому влозі обов'язково треба взяти собі кави. Дуже люблю брати каву ось тут Угол Ок. Е, смачна вона тут. Ну і мені треба зробити декілька дзвінків по роботі, і потім ми відправимося з вами в магазин. Знаєте, сижу, п'ю капучино е, і подумала, я показала місце, і бориспільчани, вони одразу здогадалися, про що конкретно йде мова, де це знаходиться. От, і подумала, а з яких міст дивитеся ви мене? Я якось, ну, мені завжди було цікаво, в принципі, але я ніколи не запитувала. Напишіть мені, будь ласка. І знаєте, що дуже важко знімати в телефон, тому що я не розумію, куди дивитися. Я постійно дивлюся, типу, не на вас, а кудись в бік. Хоча я дивлюся, типу, на екран. А, і це, напевно, буде велика складність. Мені будуть не подобатися мої відео. Ну, менше з тим, зараз ми ще раз перервемося з нами, з вами, тому що мені потрібно подзвонити, а потім вже підемо в магазин.
Да, для історії.
Ну, як ви вже зрозуміли, то у Ватсонсі вимкнули світло, але все ж таки дещо я встигла купити. Отже, що я взяла? Я взяла ось такі серветки для зняття макіяжу з огірком від британського бренду Beauty Formula. Вони мені дуже сильно подобаються тим, що е, вони типу тонізують шкіру, і якщо не було можливості вмитися після цього, то вони не стягують, ну і приємні відчуття на шкірі обличчя після них. Проте зверніть увагу, що для водостійкого макіяжу вони не дуже підходять. Підходять ті, що у чорній упаковці, і вони з вугіллям, здається. Ну, щось таке. Коротше кажучи, вони мені підходять для моїх потреб у дорогу. Це я взяла для дому просто серветки універсальні, Dixie люблю. І е, взяла ось такий кальцій е, з вітаміном Д три. Мені настав час пропити кальцій. Нікому нічого не рекомендую, тому що це все дуже сильно індивідуально. Е, мені радить пити кальцій стоматолог, це все контролюється. Отже, якось так шморгаю, замерзла, буду вже закінчувати наш з вами влог. Ну що ж, я сподіваюся, що в мене вийшло непогано і що вам сподобається такий формат відео. Поки що тимчасово, напевно, це єдине, що я зможу знімати. Я, до речі, сказала на початку відео, що я їду на постановку в Запоріжжя. Ну і про це я вам розкажу детальніше у наступних відео. Тож, побачимося!